Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Візит до США. Про що говорили український прем'єр та американський президент. Підтримка гарантована. Головнокомандувач звернувся до військових. Старт мобілізації. Розпочинається набір до Національної гвардії. До переговорів відкриті. Україна готова до негайного відкритого діалогу з Російською Федерацією та надалі дотримуватиметься всіх своїх міжнародних зобов'язань. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з президентом США Бараком Обамою в середу в Вашингтоні. Водночас він зауважив, що багато залежить від того, як Росія надалі сприйматиме Україну як партнера або підпорядковану країну. Прем'єр-міністр також подякував за виділені Україні 1 мільярд доларів кредитних гарантій для розвитку української економіки. Зусилля українських військових в Криму не марні. Крим був, є і буде невід'ємною частиною України, запевнив у зверненні до військових Олександр Турчинов. Він наголосив, що військовослужбовці, які гідно несуть службу на території Кримської автономії та Севастополя, заслуговують на статус учасників бойових дій. Також пообіцяв підтримку держави.
Керівництво української держави дбатиме про соціальне та додаткове пільгове забезпечення військовослужбовців та їх родин у повному обсязі, включаючи надання гідного житла, освітніх можливостей для дітей, відповідних пенсій, інших соціальних привілеїв. Виконуючи свій конституційний обов'язок із захисту та оборони держави, ви маєте завжди пам'ятати, що батьківщина та весь український народ завжди разом з вами.
Мобілізація в Національну гвардію. Детальна презентація концепції Національної гвардії відбудеться сьогодні у Верховній Раді. Про це повідомив у Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. 20 тисяч українців зможуть увійти в ряди Національної гвардії. За словами Авакова, у військкоматах країни близько 50 тисяч чоловік захотіли увійти до лав гвардії. У п'ятницю розгорнуть перші тренувальні табори мобілізаційного резерву.
У ці хвилини заплановане пленарне засідання Верховної Ради України. На ньому народні депутати повинні розглянути ряд законів, які стосуються учасників Євромайдану, зокрема, закон про допомогу постраждалим. У парламенті ж зараз перебуває наш кореспондент Яна Курченко. Вона розповість нам останні новини. Отже, Яно, чи розпочалося засідання і що конкретно на ньому планують розглянути?
Вітаю тебе, Олександр. Ну, засідання розпочалось буквально кілька хвилин тому. Олександр Турчинов його відкрив. День сьогодні обіцяє бути дуже насиченим. Загалом на порядку денному 20 законопроектів. Назву найцікавіші. Зокрема, це законопроект про Національну гвардію, про реабілітацію осіб, які були незаконно засуджені. До речі, зараз під стінами Верховної Ради проходить мітинг стосовно звільнення політв'язнів. Потім далі зміни до закону про вибори президента, законопроект про статус осіб, які постраждали під час проведення мирних зібрань, і про приватизацію державного майна. Також є ряд інших законопроектів, які стосуються фінансів, ну, зокрема фінансів, про бухгалтерський облік, про аграрну систему і так далі. Як будуть вони прийняті, я розкажу пізніше. Ну, наразі це все. Олександр.
Дякую, Яно. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Яна Курченко. Вони повернулися. Зниклі кілька днів тому активісти і журналісти в Криму знову вдома. Шоковані, розповідають небагато і на публічні виступи не погоджуються. Як українські медійники провели останні дні, розповіли їхні родичі.
Останній раз Катерина Рахно зі своїм чоловіком Євгенієм розмовляла 9 березня близько опівдня. Потім зв'язок із ним зник. Додому чоловік повернувся лише вчора ввечері.
Состояние у него не очень эмоционально хорошее. Он очень возбужден и, ну, немного не в себе, поэтому сейчас он дома.
Те саме про свою доньку розповідає і Марина Максименко. Олена, хоч і робить вигляд, що ціла і неушкоджена, дуже стривожена.
Она тоже эмоционально очень возбуждена, заснуть у нее не получилось. Сейчас она дома, уже связывается с информационными какими-то агентствами, уже все звонят, то есть она уже пишет колонки, уже включилась в работу.
Зі слів постраждалих, їхні рідні розповідають страшні речі. Їх тримали на холоді, потім у темних камерах принижували і били.
Мужа моего есть побои, была сережка в ухе, вот здесь вот на хряще. Ее вырвали, есть на голове след от удара прикладом. На животе у него есть синяки. К виску ставили оружие, а после этого там на 2 сантиметра отодвигали и начали стрелять.
Дратувало бандитів, коли полонені журналісти говорили українською, змушували зізнатися, що пишуть за гроші.
Сколько вам платят?
Признайтесь, что вы писали заказные статьи. И основной вопрос был, они не верят, что это все происходит бесплатно.
Голодом не морили, годували тричі на день. Дівчатам давали навіть шоколад. Забрали усі особисті речі, гроші, професійну техніку і навіть книги. Понівечили авто одного з активістів. Потім відпустили, не висунувши жодних вимог. Для чого людей викрали, теж не пояснювали. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Актуальні плакати з'явилися на Хрещатику. Біля ЦУМу відкрилась вулична виставка. Всі роботи дизайнерів-графіків присвячені темі військових дій у Криму. Як стіни будівель перетворилися на галерею і про що говорять картини, дізнавалась Лана Маяковська.
Галерея під відкритим небом. Стіни будівель у центрі Києва поступово перетворюються на арт-майданчик. Біля центрального універмагу дизайнери графіки вивісили свої роботи, люди проходять повз і діляться враженнями.
Они призывают к миру, к дружбе, взаимовыгодному сотрудничеству между странами.
Україна єдина і неділима.
Ну, я дивлюсь, що тут, мабуть, відповідь на всі питання стоїть по Майдану, по всьому.
Вже через 5 днів після старту акції спілка дизайнерів України отримала більше 150 робіт від кращих дизайнерів-графіків світу.
Взагалі дуже відчувається також міжнародна підтримка, наскільки я розумію, це міжнародна така була акція.
Аргентина, Арменія, Білорусь, Німеччина та Росія. Більше 40 країн виступили на підтримку України. Нинішня ситуація в Криму нікому не до вподоби.
Крим – це Україна. Це наша частинка, без якої ні Криму без нас, ні нам без Криму.
На цьому дизайнери не зупиняться. Кращі роботи в рамках акції «Голос світу», надруковані у форматі листівок, будуть відправлятися туди, де нечутний голос світу, а саме до Москви, особисто Володимиру Володимировичу Путіну. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.